21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Злітають білі голубки, у чисте безхмарне небо, несуть на крилах миру сім. Це головне, що людям треба. Кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання ні мі. А скільки коштує сльози, що знаєш ціну життя, що є за причина за... Голу плетить у небо, як сонце висміхається, хай несе усім добро, хай в житті ладнається.